Ось така плата регулятора обертів вентилятора. Бачите, який тут конденсатор. Щось йому не сподобалось. І він потік. Ось така плата. Треба спробувати восстановити. Це чи сімістор, чи тиристор. З іншої сторони там надпис є. Ну, по-любому треба оці два точно замінити. Не знаю, як цей. А ці два треба замінити. Бачите, який він. Кудись він торопився. <laughs> Так, що з цим конденсатором? Ну, звісно, він нічого не показує. Цей конденсатор другий такий самий, але він показує нормально. 0,1 мікрофарада є, але його теж треба замінити. Так, знайшов один конденсатор під заміну цього синенький там от стоїть. Ось тускло так горить потенціометром оцим. Можна регулювати, от яскравіше становиться, тускніше становиться. Там стояв оцей, ну, він і вимикав от тут зверху, і регулював. Ну він уже все, він ніяк не регулює. Треба щось шукати інше. І плюс ще треба, там є такий другий конденсатор, його теж треба замінити. Треба знайти чим. Я от тут знайшов, а то ще не знайшов. Є у мене от скриня тут. Треба перебирати. Можна тесловський поставити, але він на 0,33. Да. А, ні, 0,22 вийде. Той 0,1. Да, тут 0,1, а той вийде 0,22. Не, ну вже щось регулює, але це теж у мене поганий регулятор. Воно ривками буває. От. От тут плавності немає ривками, бо він підпалений цей. Так що так.
Але така якась схема дивна, що я почав, ну, я підключав через лампу, бо було стрьомно. Щось я такої схеми ніколи не бачив. Це вентилятор Сатурн. Ось. Тут два транзистора стоять. Тут 202 Q этой регулятор. Ну, якось так. Вимикаємо. Якось так. Ну, заміню ще отой конденсатор, отакий другий, тільки він, ну, нормальний, він робочий, ну треба замінити. І, в принципі, все. Ну і от ще регулятор знайти нормальний. І все. Тут 10 кОм. Ось така плата регулятора обертів вентилятора. Бачите, який тут конденсатор. Щось йому не сподобалось. І він потік. Ось така плата.